Привіт! Це спеціальний випуск розпаковки з каналу «Що в коробці». Тут я розпакую одну коробку, але дуже цікаву, в якій дуже багато всього дивного. От, вона тут лежить, <laughs> тобто я її розрізав, от, і вона якби взірвалась, тому там дуже багато. Це більше схоже на розпаковку саме людини, як такої, бо тут все від одної, від одної людини. Це повернулося з Польщі і, ну, не доїхало туди, видно, що е, від переселенців чи людей, які виїжджали з України. І особистих речей тут прям багато. Багато плать. Багато плать. Чим цікава ця посилка? Тому що вона ось таке от. Тому що вона вся від одної людини, і це прям, ну, все по одному розміру, все в одному стилі. Я намагався, чесно кажучи, знайти цю людину. Там в цій посилці була, був номер телефону, був навіть прізвище відправника і отримувача, але не зміг. Ні на номер телефону ніхто не відповідає, ні по такому прізвищу і імені я не зміг знайти в інтернеті, бо воно дуже популярне, і там десятки і сотні навіть таких людей. Ну, але показую, як є. Багато речей особистих. Ну, тобто одягу, одягу, ось курточка гарна. Так, це одяг. Далі. Далі тут цілих три сумки. Ось перша, ось друга і ось третя. Розпакуємо їх по черзі. Е, отже, в жовтій сумці тут одяг, до речі. До речі. Сарафанчики. О, гроші. двадцять чотири гривні. Це непогано. Так. Так, ще одяг. Футболка, футболка, футболка. До речі, ну, така. Так. Шорти. Ні, це теж сарафан. Хм, а що тут в кишенях? Нічого. Так. Одяг, одяг. Ну, багато одягу від одної людини, яка це все собі передала е, в Європу, щоб не купувати. Джинси. І залишилась там, певно, без нічого. Тому що речей, ну, реально на одну людину. Прям вся шафа. Гарна сумочка.
Так, е, наступна сумка. Ось це чорна. Mary Kay. Я думаю, що ця людина займалася цим. Кросівки підліткові. Ну, тут якісь шортики, підліткові речі. Можливо, на її дитину. Зовсім маленькі. Ну, такі дитячі штучки, дрючки. Так, футболка, футболка, маска для плавання. І ще куртка джинсова. Так? Так, куртка джинсова. Ну, скоріш за все, це все підліткове. Так. Ага, от справжня плойка. Так. Навіть тут, бачите, ми змогли знайти плойку. Так. Ну, сумочка гарна. А, якийсь веєр. І що це у нас тут? Хм. Ну, Форео. Я поки що не знаю, що це. Це таке ще Mary Kay. Якась пудра. Ага. Маска для під очі. Я так розумію, що в цій сумці від Mary Kay, яка є таким кейсом, будуть різні прикра... будуть різні косметичні речі. Бо, скоріш за все, ця людина займалася Mary Kay продажею. Так. Так і є. Значить, тут пудра. І ще дві сумки. Раз. Два. Mary Kay. О, три. Такий чемоданчик гарний. Так, ну і ще якийсь Mary Kay. Ну, тут нічого цікавого. Так, що в нас тут? Оу, купа пудри. Ну да. Купа купенна всяких жіночих штук. От. Це жіноча косметичка нормальна. Але така прям велика. Якщо людина косметикою займається, то чому би і ні. Так, в цій торбі у нас ух, тут теж куча косметики. Якісь новенькі штучки є. Угу. Вот. Ну да, косметики ціла купа. Давайте подивимось, що тут. Що у нас тут? Тут скрабничка прикрас. До срібного. От срібний, срібний, срібний. Е, всередині всякі там штучки теж срібні. І знизу тут а, Ну, коралові буси. Ну, всякі буси, в тому числі коралові. Я намагаюся знайти цю людину. Якщо мені вийде, я їй це все поверну. Якщо не вийде, то, ну, придеться кудись дівати, там ломбард віднести. Бо толку від цього ніякого. Більше того, я тут знайшов навіть телефонну картку мобільного оператора, але вона все одно не працює. Я спробував під'єднатися, вона вже не активна. Так що, якщо ви вдруг пізнали свої речі, напишіть мені, і ми домовимося, я вам їх якось поверну. Якщо ж я цю людину не знайду, доведеться кудись їх дівати. Але розпаковка була цікавою, бо все це від одної людини. Прям півжиття розпакували, ну, цілий скарб. Дякую, що були зі мною на цій спеціальній розпаковці.